Сьогодні ми святкуємо Рахманський Великдень православний біля села Спас на місці сили Спаський камінь. І що я хотів показати, це переважно хочеться якогось чуда. І от оце особливість цього місця. Спас, Рахмани, вони якось хотіли показати, позначити його. І от вони показали оцю величу оцих камінців, які дуже важко описати, тому що його фактично відносно камера не показує розміри, але ідея в тому, що вони ось оцей величезний камінь поставили на скос один на одного, і ось оці один камінь приставлений, другий величезний камінь приставлений, і поставлений на скос третій камінь. Ну і таких ще маленьких тут камінців є дуже багато. Але сама ідея, оця структура каміння, вона в першу чергу показує, що тут не було землетрусів. Друге, яка мощь була закладена в знаннях і потужність цього місця, яке от проявляє українська земля.